Вовченя У жило в таких темних лісових хащах, що й сонця не бачило. От якось воно гарненько поснідало, одразу похоробрішало і на галявину вискочило. Зирк туди, зирк сюди, чи нема часом якоїсь небезпеки. Аж глиб позаду на землі щось темне, якась пляма на вовка схожа. У, загарчало, як і годиться вовченяті, що мріє вирости дужим вовком. Рррр, ти хто така? Мовчить пляма. У, вишкірило білі ікла. І ось я тебе з'їм. А пляма мовчить. У, злякалося. А чому вона мовчить? Може, вона сильніша від мене? То я краще втечу. І У помчало вперед. Озирається, не відстає пляма, женеться. З переляку У влетіло в тернові кущі і покололо собі писка, та так боляче, що аж через голову перекрутилося. Дивиться, що таке? Пляма вже попереду. Ага, зраділо У, то ти боїшся мене. Навіть про свого поколотого писка вовченя забуло. А ну за плямою, от-от нас дожене її. Ще дужче біжить вовченя, і пляма дужче. Ах, зморилося вовченя, перепочити сіло. І пляма сіла перед ним, теж відсапується. Вовченя зробило крок, і пляма крок зробила. У клацнуло іклами, і пляма одразу клацнула. А, розсердилося вовченя, вона ще кепкує з мене, та я тобі знаю, що зараз зроблю. Поблизу була річка. Вовченя з берега просто в річку і пірнуло. Трохи лапами побовтало і до берега подалося. Глиб у річку, аж пляма вже на воді, сидить собі, наче нічого й не сталося. Не чувайся, заволало розлючене вовченя і знову в річку стрибнуло. Тепер я неодмінно тебе втоплю. Сидить собі на дні і бульки пускає.
Нічого то нічого, що я бульки пускаю, саме до себе бубонить. Зате отієї халепи не матиму. Аж у очах у вовченяти зелені вогники пішли. Витягло його на берег бобреня, що саме тоді під водою веслувати хвостом вчилося. Ти чого на дні так довго сиділо, питається. Та оту темну пляму, що не відстає від мене, втопити хочу, сердито буркнуло мокре У. Бобреня аж лапками за живота взялося. Тож тінь. Це ж сонечко світить, тому і тінь. І від тебе, і від мене, ось бачиш. А в лісі, де немає сонечка, і тіні немає. Дякую, сердито кинуло У. Я й саме б здогадалося. Побігло воно до лісу, підібгавши хвостика, страшенно невдоволене собою. Де ж це бачено? Вовченя за власною тінню ганяється. Всі ж сміятимуться з такого дурного вовченяти. Залізло вовченя у хащі і гнівалося аж до ночі. А коли на небо викотився місяць, вовченя вдруге на галявину подалося. Гульк, аж поруч і знову тінь, та ще чорніша, справді страшна. Але вовченя вже не злякалося і не розсердилося. Це ж тінь від місяця. Та була від сонця, а ця від місяця. У, яке я розумне вовченя! Запишалося воно і одразу почало складати пісеньку. Вовченя у однині, не лякатиметься тіні. Ай-яй-яй-яй, при місяці, при сивім. Вовча пісенька красива.
Отак досхочу наспівавшись, вовченя У саме собі сказало на добраніч, вклалося під старим корчем і заснуло.